Всім привіт! З вами Трускавець онлайн. Останнім часом в нашій країні влада намагається активно реалізовувати ряд реформ, якісь більш успішно, якісь геть провально. Однак багато із цих реформ та нововведень українці сприймають зовсім негативно. Буквально декілька днів тому було офіційно опубліковано розпорядження прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка щодо підготовки законопроекту про легалізацію прав одностатевих пар. Оприлюднення цієї інформації вже потягнуло за собою ряд обурення в суспільстві. Деякі люди говорять, що цей законопроект ніколи не приймуть в нашій країні. Однак багато хто все ж сумнівається і каже, що під тиском Євросоюзу Україна все ж прийме ці норми. Зараз ми дізнаватимемось, що про це думають трускавчани та чи погоджуються вони із такими змінами в нашій країні. Зараз опублікували розпорядження Арсенія Яценюка про те, щоб розроблявся законопроект про легалізацію прав одностатевих пар в Україні. Яке ваше ставлення до того? Ну, це такий перший крок, можна сказати, до легалізації одностатевих шлюбів.
Ну, не знаю.
Яке ставлення взагалі до, до, до цього?
Ну, п'ятдесят на п'ятдесят, можна так сказати.
Так?
Так, п'ятдесят на п'ятдесят.
Так. Тому що це нічого дивного немає. От, е, наприклад, в цей, в Англії так вже є і нічого.
Тобто, якщо ми хочемо йти до Європи, то
Так.
Та, то, то нічого страшного.
на такі жертви потрібно йти, так?
Та, то нічого страшного не є, я думаю.
Я думаю, що нічого страшного не є.
Очень отрицательное.
Почему?
Почему? Ну, потому что это неестественно. Это не по-божески, я считаю. Это вообще кошмар.
Яке ставлення?
Глупости это нечеловеческие, то животные только так поступают.
Сто процентів ні.
Ні, так?
Ні, сто процентів, навіть і не обговорюється. Ми нормальної орієнтації. Так що тільки так.
А якщо буде стояти вимога Європи, що або приймаєте, або ми вас до себе не беремо?
Сто процентов нет.
Ні, так?
Нет.
Нас і так не Я думаю, що нас і так не
Тобто на уступки йти?
На, ні на які уступки.
візьмуть в ближайшее время. Думаю, нас і так не візьмуть туди.
Вообще нехорошее мнение, но у них есть своя жизнь, они так будут жить, это прекрасно.
Угу. Угу.
Пускай, ну, нежелательно. Почему? Потому что это неприродно.
Мені, чесно кажучи, все рівно.
Все рівно.
Так, я рахую, що це особисто. Ну, якби мене це Ну, не знаю, якщо бу- якщо легалізують, ну, нехай легалізовують.
Угу.
Ну, не знаю. Я взагалі за те, що люди вільні, і якщо не хочуть жити мужчина з мужчиною, то нехай живуть, чи жінка з жінкою.
Угу.
Ну, мені якби все одно.
Я цього не понімаю. Я понімаю Ваньку Маньку, що вони друг друга люблять, але не понімаю Сашка Петька друг друга люблять. Я цього не понімаю, вибачте.
Против.
Отрицательно.
Почему?
Мне кажется, это какая-то Да, это противоестественно.
Противоестественно.
Мне кажется, ну, это давайте <laughs> легализуем как астматиков общество. Астматик — это недостаток, недоразвитость человека, это его комплекс, его болезнь, которую надо лечить. И зачем это?
Ничего не могу сказать, чтобы я там была за или против. Ну, если так Нейтрально.
Нейтрально.
Если так бажають ті одностатеві пари, то хай вони так об'єднуються. Ну, у- смеяться, показать пальцем точно. Я лично не буду, и мой муж тоже, и моя семья. Ну, і- ну вони так решили, ну що, їм- ну що зробиш? Значить, вони будуть так щасливі.
Отож, як бачимо, ставлення людей до легалізації одностатевих стосунків є доволі неоднозначним. Хтось ставиться до цього нейтрально, однак більшість людей досі залишається кардинально проти таких нововведень в нашій країні. І дуже прикро, що сьогодні наші відносини із Євросоюзом складаються в такому руслі, що ми змушені виконувати ті вимоги, які ставлять перед нами. Тому в першу чергу нам потрібно прагнути того, щоб навести лад в своїй країні, зробити її успішною та процвітаючою. І тоді ми матимемо право вибору, ми матимемо можливість обрати те, що нам більше до душі. Ми зможемо зберегти свої цінності, які насправді для нас є дуже важливими, і не змушені будемо йти на поводу у тих, хто зараз диктує нам умови. З вами був Трускавець онлайн. Побачимось!